Мешканці поблизу пустиря у Садгорі б'ють на сполох. Кажуть, сюди вже тривалий час вивозять сміття усі, кому заманеться.
Післявоєнні роки не були такі, як зараз. Мусор – це одне, але повірте мені, що цей мусор – це не тільки наша біда. Це буде батюшка Прут, як візьме цей мусор, понесе, магала там водозаборна, це екологічна катастрофа, що ви знали. А зараз, як прийде літо, його починають ще палити. І вікно відкрити неможливо.
Стихійне сміттєзвалище може призвести до екологічної катастрофи, передрікають люди.
Куди не глянь, там сміття. Отут річка Прут протікає. На дамбі сміття висипають тільки так. Кожен день вивозять. Одна-дві машини викидають тільки так. Курку жінка собі вдома обробляла і в ящику прийшли і кинули туди. Ви можете собі представити, то пір'я, то все, вітер, все розносить нам сюди.
Раз у півроку працівники Садгірської районної ради змушені прибирати ці сміттєві кучугури, які вивозять за бюджетні кошти на Чорнівське сміттєзвалище. Тим часом відстань звідси до легального сміттєзвалища порівняно невелика – 9 кілометрів, а вартість вивозу сміття сягає до 120 гривень з одного трактора.
Наші городяни, які рвуться до Європи, які хочуть жити по-європейському, сюди не тільки там тачкою десь вивозять, а цілими камазами, цілими машинами. І ми замість того, щоб використовували кошти для благоустрою, а ми використовуємо кошти для того, щоб прибрати, як мінімум прибрати цю територію, величезну територію від куч сміття.
Хаос нам вывозят, потому что они не хотят все-таки везти мусор на Черновскую, потому что там надо платить за это деньги, а лучше его вывезти сюда бесплатно.
Ані численні штрафи, які в окремих випадках сягають 1500 гривень, ні те, що у районах, зі слів владників, створено умови для викиду відходів, не стримують несвідомих городян.
Біля цвинтаря, біля річки, біля якогось магазину, біля якихось дитячих майданчиків викидаються, де наші діти граються, де відпочивають наші городяни. Ну, це ненормальні речі, це взагалі практично в кожному мікрорайоні стоять контейнери, де вивозиться по баковій системі, там раз на тиждень приїхає машина і забирає сміття.
Залишається сподіватися, що сумління в людей, котрі викидають сміття аби-де, все ж прокинеться, адже схожі стихійні смітники стають не поодиноким явищем, а хронічною хворобою нашого суспільства. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.